Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз коротко про те, як підключити у ваш OneBox, тобто що вам необхідно зробити на вашій стороні для того, щоб синхронізувати задачі у, нашому, у наших боксах. Тобто тоді, коли у вас є така задача, ви просто знайдіть е, додаток OneBox Network або встановіть його, якщо його нема у системі. І е, коли встановили, установіть приложення, встановити додаток. В цьому випадку ви потрапляєте на сайт OneBox безпосередньо. Там знаходите цей, цей додаток і встановлюєте його, як в принципі і всі інші. Тоді, коли встановили, ось він у вас потрапляє у систему, і тепер ви можете його налаштувати. Тобто ви його відкриваєте і тут відразу шукаєте Легеза. Легеза. Тобто це моя компанія, вона зареєстрована як ФОП Легеза В'ячеслав. І в цьому випадку ви бачите ось такий логотип, до якого додаток, точніше, до якого ви можете підключитись. Тобто підключити в мій бокс. І в цьому випадку вам необхідно тут зробити деякі налаштування, які допоможуть нам обмінюватися задачами. Тобто за замовченням ви можете виставити тут просту задачу, але оскільки ми в більшості варіантів ведемо проекти, то в цьому випадку у нас, як правило, встановлений блок для ведення проєктів. Ось проєкт «Робота в команді», блок задач, задача блока. блока. Тобто ви обираєте саме цей процес. Він, як правило, п'ятнадцятий. Якось так повелось, і тому саме, саме така нумерація в нього є. В який статус, коли процес відкрит в роботі. Тобто в такому випадку зрозуміло, чому так. Тоді, коли закрито процес, ми його підключаємо як виконано. Тоді, коли ми хочемо обмінюватись контактами, то ви, відповідно, також можете тут додати проєкт, перепрошую, процес обрати. І в цьому випадку, ну, наприклад, ось цей буде. Якщо вам відправлять документ, то в цьому випадку ви можете поставити, наприклад, бізнес-процес угода або будь-який інший, який пов'язаний з обробкою документів. В даному випадку ми можемо залишити, в принципі, так, як є, або зробимо ось просту задачу. Оберемо. Тоді, коли вам відправили платіж, то відповідно ми також можемо запустити задачу, і ми оберемо прості, просту задачу для цього також. Можна зберегти, тобто зберігаємо. І в такому випадку ось у вас тут є підключена компанія, з якою тепер можна спілкуватися безпосередньо у боксах. Таким же чином я підключую на своїй стороні, роблю налаштування відповідні на своїй стороні у своєму OneBox, і після цього ми зможемо обмінюватися задачами, які будуть у вас виставлятися. Тобто, як це буде виглядати у наступному відео. А зараз ставте лайки, діліться і обов'язково зробіть це налаштування тоді, коли ми з вами працюємо. Щиро дякую, побачення. Ще раз ставте лайки, обов'язково коментуйте, якщо вам щось не зрозуміло. Я відповім на ваші запитання, надам додаткові коментарі, і таким чином ми зможемо зробити ще краще. До речі, тут можна зайти у цю задачу і зробити ще тонкі налаштування. Тобто тоді, коли ми сюди переходимо, то бачимо ось такі налаштування, які, в принципі, допомагають більш суттєво налаштувати. Але це, знову ж таки, у наступному відео. Спробуйте спочатку найпростіший варіант, який допоможе вам вже на перших кроках отримувати задачі, обмінюватися своїми задачами і тими чи іншими даними з моїм боксом, як з боксом керівника проєкту.